Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо таке питання, як превентивні поліцейські заходи, а саме один із таких заходів – це перевірка документів особи. На яких підставах поліцейський має право перевіряти е, документи, які посвідчують вашу особу. Е, так, це регулюється законом України про національну поліцію, а саме у нас є стаття двадцять дев'ята «Вимоги до поліцейського заходу», в якому вказано про те, що е, поліцейський захід – це дія або комплекс дій превентивно-примусового характеру, який обмежує певні права і свободи людини та застосовується поліцейськими лише відповідно до закону для забезпечення виконань покладених на поліцію повноважень. Відповідно, одним із видів такого поліцейського превентивного заходу є перевірка документів особи. Це найпростіший, якби так, поліцейський превентивний захід. Його, він регулюється, його проведення, підстави для такої перевірки документів особи регулюються у нас статтею тридцять два, це перевірка документів особи. Так, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться у документах. Тобто звертаю вашу увагу на те, що ви можете і ви не повинні передавати поліцейському свої документи, які посвідчують вашу особу. Ви можете йому просто показати, і він зможе прочитати та зафіксувати звідти ваші персональні дані. Тобто в будь-якому разі рекомендую не передавати такі документи представникам поліції. Так, існує шість випадків, коли поліцейський має право перевірити ваші документи. Перше, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Тобто, якщо поліцейський посилається на першу ось цю так, обставину для перевірки документів, він, відповідно, повинен надати певні докази, те, що ви перебуваєте у розшуку або ви є безвісно зниклою, зниклою особою. Тобто також просто так назвати цю, особу, цю підставу поліцейський не має права, оскільки така підстава повинна бути підкріплена певними доказами. Так, далі друга підстава. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Так, це також така підстава для перевірки, на яку часто посилаються поліцейські, однак довести, що саме ви маєте намір вчинити або ви вже вчинили якесь правопорушення, зачасту вони не можуть. Тобто тут також необхідно вимагати докази від поліцейського про те, що ви там є якимось правопорушником.
Так, третя підстава – це якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Тобто тут також необхідно розуміти про те, що є певний перелік об'єктів, є певні території, на які, на які дійсно застосовується спеціальний режим перебування, і відповідно туди ви не зможете потрапити так без певного якогось дозволу, без певної перепустки. Тобто, відповідно, у вас вже при собі будуть якісь документи, які посвідчують вашу особу. Тому це така підстава більш, скажімо, вона не часто застосовується. Так, четверта підстава, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Тобто тут також необхідно розуміти, що якщо ви з собою маєте так речі, які перелічені вище, відповідно ви з собою повинні мати певні документи, але знову ж таки поліцейський повинен точно вказати та довести те, що саме у вас є такі речі. Так, п'ятий. П'ята підстава для перевірки документів – це якщо особа перебуває у місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Тобто це в більшості робиться для того, щоб зафіксувати ваші дані, щоб в подальшому ви могли б стати свідком даної події та дати якісь пояснення, свідчення відносно події, яка сталася на дорозі або іншої якоїсь події, яку фіксують поліцейські. Так, і шоста підстава – це якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Так, ця, обста... ця обставина для перевірки документів також потребує певного доказування зі сторони поліцейського, що, наприклад, там зовнішні ознаки, да, ви самі розумієте, що є певні правила до транспортного засобу, що він не повинен бути зовні механічно пошкодженим, або якщо є певні пошкодження, це відповідно викликає певні питання у представників поліції, відповідно дає підстави на перевірку документів особи. Але знову ж таки бажано наголосити поліцейському, якщо він називає саме цю обставину, про те, що він конкретно вказав, які ж це самі зовнішні ознаки дають такі підстави вважати, що ви там причетні до вчинення якогось правопорушення.